Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні знову в місто приїхали. Максиму треба було на роботу, ну він вже сходив. Я по своїх справах, він по своїх. Я швиденько знайшла собі справи. Сподобалось мені кататися на машині туди-сюди. А що його вдома сидіти? Ну, в принципі, робота є, але і в місто. Я люблю таке походити, щось пороздивлятися. А поки він ходив там по своїх справах, я ходила на трикотажку. Той, хто місцевий, знає, а хто не знає, у нас є фабрика. Ну, там і шиють одяг, і можна зайти щось придбати, є магазини. Тож я ходила, купувала мамі халат. Там халати, піжами, все таке зараз гарне, подобається. А от раніше, колись я там ще купувала, коли Євген був зовсім маленький, дитячий одяг. Повзунки, там, пелюшки, все таке, на виписку, конверти. Так, там раніше якось було воно більш гарніше. Зараз мені от, ну, не подобається, але, звісно, є там вибір, можна щось придбати. Так що зайшла я трошки, <laughs> пороздивлялася, купила те, що треба, і зараз будемо вже їхати додому. Сьогодні, ну, дуже гарна погодка, сонечко світить, тепленько на сонці, а в холодку, правда, так, прохолодно. Так, друзі, думали їхати додому, ну, заїхати в Маркетопт. Максим щось проїхав, кажу, ти що, кажу, стань? А він каже, а я тебе в кафе веду. Кажу, нічого собі. Так що ми йдемо пити каву зі смаколиками. Все, ми своє замовлення зробили, чайок. Я ось такий якийсь рулет маренговий взяла, а Максим <laughs> по-простому. Тістечко він любить, от така картошка, як воно, ну да, з печива, от він дуже таке полюбляє. І Євгену додому взяли, вон, щоб же ж і дитину не обідать. І таке воно гарне і дуже смачне. Треба в інтернеті подивитись і зробити. Ну просто смакота, ще й з полуницею. Дуже-дуже смачно. Ну що, друзі, ми вже вдома. Та нічого такого не купували. Сіль, оцет, бо закінчився, лимони взяла, треба чайку попити з лимоном, бо щось таке <laughs> відчувається, що треба попити. Чай он. І олію. Це ж хочу за олію сказати, що подорожчала. 60 гривень ось така пляшечка коштує, а ми оце в ту суботу купували домашню 60 гривень за літр. Я думала, домашня повинна бути дорожча, а воно, бачите, як одинакова ціна. Так що, отак, оце дорожчає. Все, будемо зараз щось готувати, їсти. Я вийшла на город, хочу зірвати капусту. Ну, така, яка не вродила, <laughs> хоча вона вся не вродила, можна сказати, свиням і курям. Бо пищать хочуть. Смакоти якоїсь. Ого!
Так, одна є, інша є. Тут якісь ще й головки такі гарні, то може щось знадобиться. О, ось я зрізала. Зато після дощу видно, що вона пішла в ріст. Де ж? Так, три, ще одна. Там можна і дві. Це я дивлюсь там. Та люди. Я так далеко, правда, не дуже бачу, але бачу, що в них город засаджений капустою. Вони її зрізають. Я поки свою ще не чіпаю. Я собі розмовляю з вами, а телефон гепнувся. Ну, це в мене таке часто буває. Ну, в принципі, я сьогодні не взяла той штатив, яким завжди, що стоїть гарно, а той, який падає. Так, ну нічого. Я вже звикла, в мене там уже скло оце запасне лежить, Максим мені клеє. <laughs> Це вже знову треба буде переклеїти, бо воно вже побите, телефон падає дуже часто. Ну що, одну роботу зробила, у мене там суп доварюється, ну зараз треба ще підемо разом з вами салат робити. А ще мені треба полізти на горище. Ну, це хто зі мною, той знає, що там у нас відбувається, що зараз я буду туди рачки лізти, так як обрешітка там тільки немає по чому ходити. Ну нічого, мені треба полізти, знайти курточку, ну таку робочу, що ми оце по подвір'ї поратися, бо вже ж холодає, так що зараз полізу шукати. Ще хочу сказати декілька слів. Оце ж ми останні дні частенько їздимо в місто, і зі мною вітаються для мене незнайомі люди. Я то розумію, звідки ви мене знаєте. Велике вам дякую, що просто так не проходите, а вітаєтеся. Ми ж звикли, що ми вітаємося як з тим, кого знаємо по життю, говоримо привіт там. А тут я бачу, що йдуть, я їх не знаю, а до мене вітаються. То завжди ми ходили до Максима, всі добрий день, добрий день, привіт. А тут до мене. Так що дуже вам велике дякую, дуже приємно. Так, ну що, полізли тепер на горище. Вже вилізла на дах, так присяду ось, щоб ви мене бачили, бо воно там не дуже видно. І хочу сказати, Максим потримав мені драбину, я вилізла. Сказав, покличеш, як будеш злазити. А він там на цьому, в гаражі. Це я буду тут кричати, ау, ну нічого.
Зараз полізу, знайду те, що мені треба, але хочу сказати, що так. Якщо зробити такий хід на горище, то тут нічого не страшно. Просто що драбина зараз, вона стоїть не на тому місці, на якому вона буде стояти, і вона там трошки туди-сюди ходить, бо дошки ж оброблені, і вони такі трошки жирненькі, так сказати. Тож все. Пішла я, але мені тут сподобалось. Тут скільки місця. Вхід на горище, ну і самий дах. Все вони вже доробили, я так зрозуміла, те, що треба. Тепер тільки залізо. Ну, це завтра останній <laughs> день, коли обіцяли, а там гудить. Зарази такі. І подивимося, чи завтра його привезуть, бо я щось думаю, що не дочекаємося ми його на цьому тижні, а там, звісно, видно. Дуже б хотілося, щоб завтра його привезли, щоб оце все зробити, і Максим перед роботою трошки відпочив. Так, ну як ви зрозуміли, я тут не сама на цьому горищі, заліз он. Перевіряльщик. Пішли давай, бо зараз я ще за тобою ганятися буду. Будемо ми тут сидіти довго. Так, я знайшла, що хотіла, і те, що треба, і не треба. Тепер стою, чекаю кота. У нього тут обхід по горищу. Пішли давай, не дається ж зараза. Це ж я вон бачу, підходжу ближче до виходу, і він за мною йде. Так що зараз буду гукати Максима, але стою, чекаю, <laughs> бо сусід до нас прийшов. Вони там стоять, розмовляють. Зараз будуть всі мене <laughs> знімати з горища. Так, пішли, Сімбочка, пішли. Все, з горища злізла, <laughs> зняли мене. Але, ну, це ж розповідала за те залізо, а це Максим прийшов, вже ж тримав драбину і каже мені, що тільки що телефонували, сказали, що завтра заліза не буде, буде на наступний тиждень. Ну, коротше, вони пусту машину не пускають. Їм треба ще закази, бо це ж не в нашому місті той завод, чи що воно там таке, де виробляють його, то ще закази треба, а потім вони поїдуть. Ну, це як у нас завжди, у всіх так воно робиться через одне місце. Ну нічого, почекаємо, може ж не буде таких великих дощів. Просто що тато приїхав допомагати, ну він буде вже їхати додому. Ну, я ж є, це як завжди, я помічник, але все одно воно ж 5-метрове, велике. Ну, будемо надіятися, що нам хтось допоможе, що виручить нас. Так що ось такі в нас справи. Так що все готове, а залізо ні. Ну, це я Максиму казала ще, як ми тільки починали оце кріпити ці дошки, кажу, давай виміряємо і замовимо раніше, бо в нас так і з дахом було, не привезли, коли обіцяли. А він каже, ні, каже, мені треба виміряти, щоб точно було, бо це ж, ну, великі гроші те залізо. Так що чекали, чекали і ось так. Ну, нічого.
Що не робиться, все на краще. Значить, так треба. Готую їсти, он відбивні смажаться. Це ж сковорідка оця, що я коли позавчора ми купили. Ні, вона хороша, але чогось зроблено так, що посередині в неї такий як горбик. І там олії дуже мало, в основному по бокам. Оце мені не подобається. А так смажать, все добре. І буде сьогодні на вечерю пюрешка. Бачите, ось така картопелька є фіолетова. Це не ота солоха, а ще один сорт у мене є. Що трошки всередині вона фіолетова, так що зараз наваримо. Відбивні я посмажила, картопля он зараз довариться, доведемо її і залишилось мені швиденько зробити салат. Не мала робити салат, так я буду робити і розмовляти. Не мала я його робити, а це в холодильнику морозилки шукала м'ясо на відбивні. У мене там ж все попідписано, ми як свиней поприбирали, то попідписувала все, щоб все гарно <laughs> знаходити було. Бо буває таке, що відкриєш і не знаєш, що воно таке. І знайшла пачечку крабових паличок. От, знаєте, по акції побачиш, накупиш та й в морозилку. Тож буде салат з крабів і отака буде вечеря. Все швиденько, бо щось нічого не встигається. Наче і немає такої роботи, але поки те, поки се, та й і вечір. Вже треба вечеряти, мені ще треба з відео там те, що має вийти вчора для вас, справитися. Так що отак от. Максим там ще, всі вийшли, хлопці мої, на вулицю. В гаражі справляє мопед той скутер, а я в кухні, в хаті. Ну як, ми і там, і там, але ввечері вже там прохолодно, нічого не хочеться робити, то тут в хаті і посуд мию, бо водичка тепленька, а там все таке холодне, то не хочеться там знаходитися. Тож я буду швиденько все тут закінчувати. І щось, як я встановлювала телефон, мені якось не подобається якість, то не буду довго знімати, хоча й світло вже хороше тут зробили, але щось не те, треба якісь налаштування, бо хочеться, щоб вам було гарно дивитися, так сказати, якість хороша. Тож дякую всім за перегляд, дякую, що зі мною, і всім тихої ночі і вечора, бо в нас вже розпочалася тривога. Дуже часто зараз щось останні дні, тож бережіть себе і до нових зустрічей. Пока-пока.